Ми з цими цвітами цілий день сидимо, моя рибка золота.
одинадцяте листопада – звільнення Херсону. Так зустрічають місцеві українських військових.
Все, тримайтеся, тримайтеся. Боже, які ви гарні!
Проте зовсім нещодавно ми бачили інші кадри. Протягом декількох місяців Херсонщина була одним із найгарячіших напрямків. Це кадри, як росіяни заходять до міста.
Теперь пошли танки.
Наступ російських сил відбувався з півдня, зі сторони Кримського півострова. першого березня росіяни прорвались до Херсону, другого вже повна окупація міста росіянами.
Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Конотоп. Реальність усіх міст і містечок, сільських громад, які виганяють, щоденно виганяють окупантів своєю рішучістю, своєю єдністю. Наші люди, наші українці не відступають, не здаються, не зупиняють свого спротиву. Вони кричать окупантам: йди додому.
Перші дні в окупації сильні авіаналіти та бої в районі Антонівського мосту. В березні місцеві виходили на мирні мітинги та казали, що Херсон – це Україна. Проте росіянам було байдуже на людей. Вони гатили по мирним, окупанти застосовували по місцевим світлошумові гранати. Згодом дев'ять місяців окупації. За цей час росіяни встигли провести псевдореферендум, розвішували плакати, що Росія назавжди, і включили область до складу Росії.
Мы сделаем все, чтобы обеспечить безопасные условия для проведения референдумов, для того, чтобы люди могли выразить свою волю. И то решение о своем будущем, которое примет большинство жителей Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей, мы поддержим.
А тим часом поступово Збройні сили України просувалися на схід Херсонської області.
У цей день видно, наскільки ми просунулись до нашої перемоги. Вона буде.
Дев'ять місяців у Херсоні працювали і партизани, вони нагадували окупантам, кого вони ждуть. І одинадцятого листопада українці дочекались Зе Ес У.
Коли звільнили Херсонщину, українці побачили жахливі кадри катівень, де російські військовослужбовці місяцями утримували мирних мешканців. Тортурами підвергалися навіть підлітки.
Це катівня. Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала.
Это освободители, как говорит ФСБшник э, на допросе. Но м, претензий никаких, в общем, не было.
А ви тут весь час були, не виїжджали?
Я не виїжджав до сімнадцятого, поки вони мене під дулом автомата не вивезли. Гади. Прийшли додому, думаю, і гранату бросять в погріб или, или що.
До сімнадцятого квітня, да?
Десь сімнадцятого или вісімнадцятого. Да. Отакий. До двадцять восьмого я от, там на полу в апеляційному.
Бо я пам'ятаю, що вас шукали, ми не ма- не могли.
Шукали, шукали.
Да, де, де.
Шукали. Да, хлопці.
Це селище Станіслав на Херсонщині. Тут місцеві розповіли, як виживали під час окупації. Кажуть, що росіяни гребли все від одягу до машин.
Ох, йо.
Жили у будинках місцевих, коли бігли, грабували. Знущалися і жителів, які тут залишилися.
Машину забрати. А я ж її тільки взяв перед війною, землю віддав і взяв цього машину. Оцей. Так діти почали плакати, і правда, один пожалів.
Угу.
Оце змилувався і оставили машину. А так багато в нас людей забирали машини, били. Я вам кажу, підвали тут у школі в Станіславі забирали. От, тільки щось не по його. В общем, коти були. От, коти були. У басейні, я не знаю, що вони понакидали, чи трупів там, чи що я.
До вашого, да?
Ну, там у басейні вона цей понакидано, я заглянув, я її закрив, страшно туди лізти.
Знищували росіяни українську культуру. Це сільська бібліотека у Станіславі. Книжковий фонд на сорок відсотків знищений. Колекція рушників майже втрачена, будівля зазнала руйнувань. І зараз росіяни продовжують чинити злочини на Херсонщині. Кожного дня вони обстрілюють місто. Місцеві продовжують страждати від дій ворога. Лише за останню добу Херсонщину обстріляли сорок раз. А двадцять четвертого грудня внаслідок чергового масштабного обстрілу шістдесят чотири жителя отримали поранення. Загинуло шістнадцять людей, десять з них саме в Херсоні.
Я
Все будет хорошо, все будет нормально.
Проте наші гаряче дають відсіч росіянам. Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк повідомила про смачні відповіді зе ес у на обстріли Херсонщині. Тож віримо у Збройні Сили України. Ірина Головко. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.